Тут не можна виділятися. Ви ще цього не зрозуміли? Якщо ви не ходите на сповідь, не обкопуєте клумби, не вдаєте не вдаєте, що вам у житті більше нічого не треба, крім як тричі на день подавати чоловікові їсти, народжувати дітей і вити гніздо, то ви божевільна. Думаєте, я дурна, що з ним живу. Ні, я не вважаю вас дурною. Я дурна, слабка. Я не кохаю свого чоловіка і брешу. Ви можете все змінити, Жозефін. Серж не править світом.